Відрізай.
Отак?
Да.
Сало.
У нас сала, до речі, багато вдома. Нам ми з Харкова передали.
12 гривень 100 грам?
Ну, насправді, те, що ми купили на ринку, загалом це головна, да, для головних страв, там картопля, морква, якесь м'ясо. На це ми в загальному рахунку витратили десь 400 гривень. Ну, на минулому році, на минулий Новий рік ми витратили б на третину менше, це явно. Тобто продукти дійсно подорожчали і ну, це відчутно насправді.
4, считай, считай, бо я оце так читаю. 4, 5.
Курку, яку ми могли купити місяць тому за 60 гривень, зараз коштує 90. Яйця подорожчали на 5 гривень, тобто на 30%. Мандарини, зелень, картопля. Ну хіба що морква осталася в такій ціні, як і була.
Ну, мама знає, хорошо, так виїжджай давай.
Курочки не треба вам, кролика. А кролик 70 гривень. Беріть кролика, молодий.
М'яса ти забрав? М'яса.